Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.
Шановні вчителі та працівники школи, щиро вітаємо вас із вашим професійним святом – Днем працівників освіти. Бажаємо вам міцного здоров'я, стриманості, мужності, професіоналізму та безмежного терпіння. Висловлюємо вам сердечну вдячність за вашу нелегку, але дуже почесну працю, а головне за ваше ставлення до неї з любов'ю та творчою віддачею. Зичимо вам, дорогі вчителі, невичерпних сил, натхнення, старанних учнів та щастя!
Шановні вчителі, у першу неділю жовтня у вас професійне свято. Від щирого серця ми раді вас вітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого часу він, життя його тільки школа. Вчитель – це дружні класи із радощами та болем.
Від перших навчальних днів до випуску і атестату одинадцять довгих років. Для нас ви, як мами й тата, душевні ви, справедливі. І цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоча є у вас своїх немало.
Тож хай буде день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви не марно, тож можете святкувати. А ми, як вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, будемо вчитися краще, без двійок. Таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я. Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.